23 квітня до Рівного з робочою поїздкою завітав кандидат в президенти України Анатолій Гриценко. На прес-конференції він зустрівся з журналістами, де і розповів, що йде на вибори не за власним бажанням, а тому, що вважає це своїм обов'язком.
Я не можу спокійно дивитися, коли нинішня влада, а владою керує зараз «Батьківщина», здала Крим. Крим мав би бути українським, і для того були всі необхідні сили і засоби, щоб в перші дні, коли 100 чоловік захопило дві будівлі Ради міністрів Криму, Верховної Ради Криму, швидко, миттєво, вночі протягом 2 годин провести антитерористичну операцію, очистити ті будівлі, не допустити проведення неконституційних засідань, неконституційних рішень, які там приймалися, і так званого референдуму.
Незважаючи на нинішню ситуацію, Анатолій Гриценко переконаний, Крим буде у складі України.
Коли це станеться? Після Путіна. Бо треба зараз всім об'єднати зусилля, знести Путіна якомога швидше, відібрати в нього владні повноваження, бо він творить зло для своєї держави, для нашої держави, для Європи, для світу в цілому. Оце ключове завдання не тільки України, а України разом з міжнародною спільнотою. Тоді спокійно, без війни, без широкомасштабних операцій, Крим буде з нами.
Анатолій Гриценко також висловив думку стосовно бездіяльності Європи та світу і недотримання ними ж власних законів.
Я особисто 2 роки тому направляв до австрійських правоохоронних органів, до австрійських банків документальне підтвердження фактів корупції з номерами рахунків, де лежать гроші Клюєвих. Не було жодної реакції. Так само під час Майдану зверталися з вимогою заморозити рахунки Азарових. Якби це було зроблено, то не було б загиблих Небесної Сотні.
Надвечір Анатолій Гриценко зустрівся з рівнянами на Майдані Незалежності, де усі охочі мали змогу поспілкуватись та задати питання кандидату в президенти України.